Ульф Старк. Швеція подарувала світові не одного талановитого дитячого письменника. У переліку знаменитих імен особливе місце належить сучасникові Ульфу Старку, автору десятків цікавих історій, переведених на дванадцять мов, в тому числі й українську. Письменник з'явився на світ влітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Стокгольмі. Батько-стоматолог через зайнятість не міг приділяти дитині достатньо уваги, а матір хлопчик втратив в ранньому дитинстві, що позначилося на його світосприйнятті і згодом відбилося в книгах. Основний час малюк проводив у суспільстві дідусів і бабусь, тому не дивно, що в його повістях так багато говориться про зв'язок через покоління. Саме старші члени родини виступають в книгах носіями мудрості і здорового глузду. Літературний талант проявився ще в середній школі, але в якості професії майбутній дитячий автор вибрав педагогіку і психологію. У двадцять років він дебютував як письменник, але спочатку писав для дорослих. Перші дитячі книги з'явилися тільки через десять років, а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Ульф Старк остаточно зрозумів, що хоче пов'язати життя саме з дитячою літературою. Його творіння популярні у всьому світі і відзначені літературними нагородами, серед яких Скандинавська дитяча книжкова премія і почесний диплом премії Ганса Хрістіана Андерсена. Кілька книг екранізовано, причому сценарії до фільмів писав сам автор, проявивши себе ще й як талановитий сценарист. Якщо вірити відгукам про книги Ульфа Старка, роботи письменника відрізняються ясним стилем, розумінням дитячо-юнацької психології і прямолінійністю. Автор не уникає складних тем, не боїться відверто говорити про проблеми перехідного віку, наполягає на діалозі між поколіннями. При цьому вигадані ним історії не позбавлені гумору і доброти, споконвічно притаманних дитячій літературі, що робить їх близькими і зрозумілими читачам різного віку, національності та світогляду. У своїй творчості Ульф Старк піднімає такі хворі теми нашого часу, як розрив поколінь, втрата зв'язку між людьми, емоційна глухота і несприятливість до чужого болю, який насправді чужим не буває. Через книги автор намагається достукатися до нинішнього підростаючого покоління, щоб донести до дітей просту істину про те, що життя без любові, дружби, взаєморозуміння і підтримки порожнє і безглузде. Про вічні цінності шведський письменник говорить просто і природно, без нудних повчань і надокучливого моралізування, що робить книги особливо цінними.